Вже завтра в А Т Б оновляються знижечки, вони будуть дійсні з третього по дев'яте січня. Давайте будемо дивитися. Ковбаска баликова сімдесят п'ять гривень і золотиста двісті сімдесят за кілограм. Плавлений сирочок по дванадцять п'ятдесят, вареники пельмені від Мішутка, три ведмеді, сорок відсотків знижки, також чіпси від «Своя лінія» по двадцять п'ять, по сорок гривень, паста з ікрою по тридцять гривень, кава Картнуар розчинна сорок відсотків знижки і на Якобс також знижка до сорока відсотків. Чай Алокозай сорок відсотків знижки, шоколадка Мілка тридцять чотири і цукерки Любімо вісімдесят гривень. Також ще ось така ковбаска по знижці, ковбаски кабаноси і крильця, ковбаски для гриля акційні, креветки будуть по знижечці, хек та скумбрія, майонез, тунець буде акційний по тридцять одній гривні, також манго консервоване і ананаси по п'ятдесят дві гривні, вермішель та арахіс, олія по сорок одній гривні, локшина, твердий сир, ось такий вже порізаний по п'ятдесят дві гривні і ось такий брусочком сорок дев'ять гривень. Масло сорок три гривні, також кефір від Ферма і вершки тридцять три відсотки будуть по знижці. Сир кисломолочний по сорок одній і по сорок шість гривень, п'ять і дев'ять відсотків. Ось такий двошаровий йогурт по десять гривень, йогурти від Активія по сімнадцять. Ось такий сирок, до речі, ще не пробувала ці смаки, аж цікаво, солона карамель і лісові горіхи. Шоколадки ось такі по десять гривень. Також печиво з шоколадними крихтами по двадцять один п'ятдесят. Печиво Марія, ось такі хрустики, також цукерки желейні і ромашка по знижечці. Сухарики ось такі, приправа, корм для котиків, зубна паста, зубна щітка, прокладки, шампунь, підгузники, все тут для прибирання, туалетний папір, серветки по знижці. Алкогольні напої також будуть по знижках, коньяк, вино, нектар, сік і водичка, пиво, сидр. Коротше, я думаю, ви вже тут бачите, щоб все не перечисляти. І знову мені заблокували відео через це. Також ще книги, о, дивіться. А, це розмальовка, я думала, це книга буде про крижане серце, але розмальовка, хто дітки любить цей мультфільм, буде цікаво. Ще ось ці книжки будуть по знижці, новорічна серія. Думаю, візьму племінниці. Ось такі книги з пазлами по знижці. Різні ігри для діток, також посуд, органайзери. Чого зараз тільки в А Т Б немає.
Навіть одяг і взуття. Сьогодні в А Т Б оновилися знижки та акції, і вони будуть дійсні до дев'ятого січня. Ходімо дивитися. Ананаси кільцями від «Своя лінія» п'ятдесят один дев'яносто, також манго в сиропі шматочками сорок вісім дев'яносто. На олію знижка тридцять два відсотки сорок одну гривню. Чайок Ловаре асорті по п'ятдесят один сорок, до речі, з карткою по сорок вісім гривень. Напій Біола полуниця ківі двадцять один дев'яносто. Кава мелена Амбасадор дев'яносто гривень за упаковку. Розчинна кава Якоб сто вісімдесят вісім гривень, а також розчинна Карт Нуар сто сімдесят п'ять гривень. Вермішель швидкого приготування від «Своя лінія» по сім дев'яносто. Ось така приправа для нагетсів двадцять дев'ять шістдесят. Тунець у власному соку, а також в оливковій олії від «Своя лінія» по тридцять одній гривні. Паста зараз по знижці по сорок шість гривень упаковка. Цукерки Любімо вісімдесят гривень коробочка. Маленькі шоколадки від Millennium по дев'ять тридцять і по десять п'ятдесят. Мілка Бабл з кокосом по тридцять три дев'яносто. Печиво Марія по одинадцять п'ятдесят. Печиво від Рошен з крихтами шоколаду по двадцять один п'ятдесят. Горілка Козацька рада дев'яносто гривень. Вино зараз по знижці і червоне, і біле по сто десять гривень. Філе стегна наша ряба по сімнадцять дев'яносто за сто грам. Масло Молокія шістдесят два відсотки по сорок два дев'яносто. Двошарові йогурти від Дольче по десять гривень. Збиті сирочки зараз по акції по тринадцять дев'яносто з наповнювачем шоколад горіх і солона карамель. Йогурти від Активія по шістнадцять дев'яносто. Кисломолочний сир «Своя лінія» по сорок одній гривні і по сорок шість. Плавлені сирочки «Золотий резерв» по дванадцять п'ятдесят. Крем-сир по типу Філадельфії п'ятдесят шість гривень. Пельмені «Три ведмеді» по шістдесят п'ять і по сімдесят п'ять гривень. Також вареники «Три ведмеді» по двадцять шість дев'яносто з картоплею. Курячі крильця від «Своя лінія» по шістнадцять п'ятдесят. Сир твердий Звенигора по сорок вісім дев'яносто. Ковбаски кабаноси зараз по знижці шістдесят три дев'яносто. Варено-копчена ковбаска тридцять два вісімдесят за сто грамів. Паста з ікрою риби від «Своя лінія» з креветочками по тридцять гривень. На хек зараз знижка двадцять три відсотки по тринадцять вісімдесят за сто грамів. Десь я ще скумбрію по знижці знімала, але бачу, цього відео немає. Також зараз по знижці філе сьомги охолоджено двісті сорок вісім гривень, там чотириста грамів. Пиво Хайк в баночках по вісімнадцять п'ятдесят. Львівське м'яке по тридцять п'ять дев'яносто. І чернігівське світло сорок п'ять дев'яносто.